Доброго ранку, малята! Малята, а яка зараз пора року? Так, звичайно, зима. Малята, на занятті з розвитку мовлення ми з вами пригадували, які ж пташки залишаються зимувати. Це і горобець, і ворона, і сорока, і снігур. Подивіться на них, і ще багато-багато інших птахів. Ви вже знаєте, що птахам дуже важко взимку. Коли на дворі мороз і заметіль, птахи замовкають, ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'ячко. Від цього їм стає тепліше. А ще взимку пташкам голодно, бо дуже складно знаходити їжу. І ми з вами можемо їм допомагати. А саме підгодовувати. І для цього виготовляються годівнички, в які насипають корм. А що ж їдять пташки? Пропоную переглянути дидактичну гру «Пташина їдальня».
У нас з вами настала зима. Нашим пташкам дуже важко. Вони прилітають поближче до людей, щоб ми їм допомогли перезимувати. Давайте пригадаємо, хто ж це? Хто прилітає до нас поближче? Так, це зимуючі птахи голуби, зимуючі птахи сороки, це сіра ворона, це дятли, це снігурі, це сойки, а також синички та горобці. Ось такі пташки. А тепер послухайте загадку. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойка, снігурі, синички всі летять до... Так, до годівнички. Подивіться, будь ласка, які годівнички можна виготовити із того, що у вас поруч під рукою. Годівничка не має бути яскравою, вона має бути безпечною та зручною для того, щоб пташка могла сісти та покуштувати зернята. А тепер давайте поглянемо, що ж можна класти у ті самі годівнички. Різні птахи їдять різну їжу. Що ж покладемо до годівнички? Ми з вами покладемо зернята пшениці, ячменю, овесу, проса, кукурудзи, насіння соняха, дині, кавуна, гарбуза. Тільки будьте уважні, не можна класти смажене насіння. А ще можна покласти ягоди, горобини, калини, бузини. Синички дуже люблять ласувати несолоним салом. Будьте уважно, не можна годувати пташок чіпсами, з гострою та зіпсованою їжею. Ще раз повторимо, що можна і чого не можна давати птахам. Можна насіння соняха, гарбузове насіння, насіння дині, крихти сухого білого хліба, горобина, бузина. Ягоди зв'язуються в кетяхи та розвішувати на деревах, насіння ясеня, насіння різних бур'янів, а також несолоне сало. А ще можна розвішувати шматочки яблук та гарбузів. А не можна птахам смажене, солоне, будь-яке смажене насіння, солоне сало, чорний хліб, запліснявілу та зіпсовану їжу, згіркле та зіпсоване зерня. Запам'ятали, малята? Також запам'ятайте, що у кожної пташки своє улюблене меню, те, що вона полюбляє їсти. Тож пропоную вам ще раз за допомогою гри пригадати, що ж їсть кожна з пташок. Ну що, пригадаємо? Тож розпочинаємо. Як ви гадаєте, що їсть горобчик? Так, горобчик полюбляє насіннячко соняха. Оці малята. Що полюбляють їсти голуби? Так, голуби полюбляють крихти хліба, але білого. Що полюбляють їсти снігурі? Снігурі полюбляють ягоди, горобини, бузини або калини. Тож розвішуйте кетяхи цих ягід для свого будинку. А тепер давайте пригадаємо, що полюбляють їсти синички в нас. Так, а синички полюбляють їсти несолоне сало. Я гадаю, ви запам'ятали, хто що їсть із птахів взимку. Тож намагайтесь їх підгодовувати щодня.
Переглянули? Молодці! Тепер ви знаєте, чим треба кормити різних птахів. А яких пташок ми сьогодні з вами намалюємо на занятті з малювання?
Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел це стрибунець. Хто це, діти? Так, звичайно, горобець. Що ж нам, малята, потрібно для роботи? Для роботи нам потрібен аркуш блакитного паперу, фарби різнокольорові, пензлик, заготовка із пупирчастої бумаги для тільця горобчика і склянка води. Але перед початком пропоную підготувати наші пальчики. Летять до годівнички жовтогруді синички, сіренькі горобчики, дятлики хлопчики, сусідки сороки і снігурі рум'яні боки. Підготували пальчики, тож приступаємо до роботи. Ось так намалювала я горобчиків в годівнички. А які роботи вийдуть у вас, я дуже чекаю в нашій художній майстерні. Малята, проявіть свою творчість. До побачення, малята, до нових зустрічей!